Привіт! У цьому відео я хочу розказати, як найшвидше відновити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, якщо ви загубили його у Німеччині. Бо саме так було в мене. Перш за все, якщо ви загубили паспорт, пошукайте його. Воно того варте. Якщо ви його не знайшли, дзвоніть у бюро знахідок. Бо поки ви це робите, беріть вже термін у консульстві України найближчому та збирайте ці документи. Якщо в бюро знахідок ви не знайшли, йдіть в поліцію і кажіть, що паспорт викрали. Саме викрали, а не ви його загубили. Бо якщо ви скажете, що загубили, вони можуть сказати, ідіть шукайте, не займайте. Так було в мене. Тобто, довідка з поліції про викрадення паспорту. Друге, вам потрібно дозвіл на проживання у Німеччині. Дійсний. Тобто, якщо у вас Fiktionsbescheinigung вистрочений, замініть його. Третє, вам потрібна прописка в Німеччині. Четверте, вам потрібний український паспорт, ай ді-картка або старий паспорт, як посвідчення вашої особи. П'яте. Вам потрібен резерв плюс, поновлення даних та викачати, роздрукувати пі ді еф файл, якщо ви чоловік. Шосте. Вам треба написати заяву на оформлення закордонного паспорту. Сьоме. Вам треба зробити скани всіх українських документів, що у вас є, тобто копії паспорту, І Н Н, всякі витяги. Найкраще все. Да, може порекомендувати зробити на всяк випадок копії німецьких документів. Тобто прописку ні, бо вони просять оригінал, і найкраще зробити всі копії, бо можуть щось змінити та з часом потребувати ваш Steuernummer, Steuer ай ді. Може бути таке, або соціальне, неважливо. Всі документи. Вам потрібно мати банківський рахунок у Німеччині. Мені так сказали, щоб заплатити за паспорт. Але насправді вони беруть оплату карткою. Я не спробував, але, мабуть, і польська картка може діяти. Не знаю. Коли ви приходите на терміни, даєте свої документи на оформлення. Тобто, ще раз, засвідчення про викрадення з поліції, прописка, право на проживання в Німеччині, резерв плюс, якщо ви чоловік, тобто роздрукований відновлення даних. П'яте, копії всіх документів. Шосте, заява на виготовлення закордонного паспорту. Сьоме, посвідчення особи. Коли ви йдете на термін, подаєте всі ці дані, а вам дають ваш номер, за яким ви можете перевірити стан виготовлення вашого паспорту. Перше, знаходять дані. Друге, вони а, роблять цей самий паспорт. І коли паспорт зробили, тобто буде написано виготовлений, але не доставлений до уряду, так, до ко- консульства. Вам по- потрібно замовити доставку на сайті D H L, щоб ваш паспорт прийшов швидше, бо якщо ви цього не зробите, будете чекати два місяці, як я, і нічого не прийде. А деякі кажуть, що тільки через півроку воно прийде самостійно. Тобто от, я розказав все як міг, постарався викладатись на максимум, швидко. Хочу сказати, а, на кінець, що я не являюсь україномовним українцем та вирішив записати це відео українською, бо сподіваюся, що мої співгромадяни мене підтримують. Ось і все. Не губіть ваші документи. Бережіть себе та Україну. На все добре.